Доброго дня! Завершення теми фінансовий облік як математика. Подивимось на нього з іншої сторони, як на суспільні відносини. Є таке питання. Якщо математично фінансовий облік – це просте рівняння надходження вибуття залишок, де облік ведеться методом подвійного запису, то що тоді п'ять років вивчають в університетах на факультеті бухгалтерський облік та аудит? Хороше питання. Скажу більше, в ООН є цілий комітет по бухгалтерському обліку, де його також вивчають. Набагато ефективніший, чим Рада безпеки з її постійними членами. Хто не знайде посилання на комітет в Гуглі, скажу. Це не чиновники на зарплаті, які виконують волю роботодавців. Це авторитетні незалежні люди, котрим другі авторитетні незалежні люди з грошима довірили розглядати свої розбіжності в поглядах на фінансовий облік. Вже давно люди придумали, як встановлюється істина в тому чи іншому питанні. Одне із пояснень таке. За рішенням диференціального рівняння люди не йдуть на базар, а йдуть до математика. І рішення, запропоноване математиком і підтверджене іншими математиками, вважається правильним, хоча більшість людей мало уявляють, що таке диференційне рівняння. Так встановлюється істина. Що, до речі, слідує, що об'єктивну професійну оцінку роботи одного професіонала може дати лише інший професіонал. Музиканту – музикант, лікарю – лікар, юристу – юрист, фінансисту – фінансист, бізнесмену – бізнесмен. Я завжди раджу моїм молодим колегам не перейматися оцінками, які їх роботі дають бізнесмени, на котрих вони працюють. Звичайно, це впливає на наш заробіток. Але бізнес – це планета, на котрій не живуть, а заробляють, не місце для визнання. Раджу вести себе так, як ведуть себе успішні бізнесмени своїми покупцями. Будь-яка оціночна думка бізнесмена про людину закінчується, коли вона переступає поріг його магазину. Немає лохів, жлобів та корупціонерів. Є покупці, котрим завжди раді. Ми можемо ставитись до цього як до вершини цинізму, але чекаємо в магазині саме такого відношення до себе. Капіталізм за своєю суттю дволикий, але тільки капіталізм та приватна ініціатива, заснована на особистій вигоді бізнесмена, може нагодувати та одягнути людей, але не здатний зробити людей щасливими. Комунізм, як його альтернатива, не здатний зробити ні того, ні іншого. Чим у більш молодшому віці ми перестанемо ходити на роботу за щастям, а не щоб заробити гроші, чи бажати займатися бізнесом заради щастя, а не заради прибутку, тим більше у нас шансів стати і залишитися щасливими.
Не треба шукати чорну кішку в темній кімнаті бізнесу. Її там немає ні кішки, ні кімнати. Є лише наші потенційні покупці. На факультетах бухгалтерський облік та аудит вивчають стандарти фінансового обліку, які створені незалежними професіоналами в цій справі. На своїй кухні чи на своєму хуторі кожен рахує гроші, як вважає за потрібне. Але якщо ми хочемо мати справу з іншими людьми, а це завжди вигідно, треба з ними домовитись, як рахувати гроші у спільному ділі. Для цього потрібно відділити свій бізнес від своєї кухні. Наприклад, якщо фірма купила сто одиниць товару по п'ять доларів, а продала по вісім, і все, тільки дві операції, фінансовий облік буде такий: дебет товар, кредит борг постачальнику п'ятсот, дебет борг покупця, кредит дохід вісімсот, дебет собівартість продажу, кредит товар п'ятсот, заробіток прибуток триста. У будь-кого це викличе сумнів, ну який прибуток триста доларів, якщо покупець ні копійки не заплатив, а ми ще не розрахували з постачальником. На що комітет ООН по бухобліку відповідає: якщо це ваш і тільки ваш бізнес, рахуйте як завгодно. Але якщо ви акціонер або бізнесом керує найманий вами менеджмент, або навіть якщо ви Цукерберг, самі керуєте своїм бізнесом, але частину акцій продали іншим акціонерам, будьте добрі сьогодні об'явити для акціонерів прибуток триста доларів, а завтра забезпечте отримання грошей від покупців, щоб розрахуватись з постачальниками та виплатити акціонерам дивіденди. І податковій інспекції також об'явіть прибуток триста доларів, щоб завтра сплатити цього прибутку податки. В іншому випадку кримінальна стаття від податкової служби та тюрма за оману акціонерів від комісії з цінних паперів, що ще страшніше. Це не тільки так в Америці, у нас в дев'яності роки прибуток рахувався по оплаті, а не по відгрузці, як в цьому прикладі. Так тої оплати ніколи не було. Як виводити гроші по бартеру, всі збагнули зразу. Ми не раз обговорювали, що фінанси – це активи, видатки, інвестиції, зобов'язання та доходи, зв'язані рівняннями активи плюс видатки дорівнюють інвестиції, зобов'язання та доходи. Все, більше ніяких фінансів немає. Але це з одного боку. З іншого боку, фінанси – це суспільні відносини між людьми. Балансове рівняння – це анатомія фінансів. Руки, ноги, голова, печінка, серце. Стандарти фінансового обліку, створені незалежними експертами, це психологія фінансів. Анатомія об'єктивна, вивчається та вимірюється об'єктивними законами, в тому числі математикою. Психологія суб'єктивна, вивчається та вимірюється суб'єктивними законами, правилами, які встановлюють люди.
На факультетах бухгалтерський облік та аудит вивчають фінансовий облік як об'єктивну математику та як суб'єктивні суспільні фінансові відносини між людьми. Міжнародні стандарти бухгалтерського обліку та міжнародні стандарти фінансової звітності, які вивчають у вузах, це є правила суб'єктивних фінансових відносин між людьми, ціль яких – захист священної корови капіталізму, приватної власності, не приватної власності Цукерберга, Маска і так далі, а приватної власності всіх акціонерів. Знамените, що вигідно Рокфеллеру, вигідно Америці, було таким же пропагандистським трюком, як диктатура пролетаріату в ес ер ес ер. На мій суб'єктивний погляд, вивчають бухоблік у вузах так собі. І тепер, і колись. По крайній мірі, коли я вчився в інституті, так і не зрозумів ні дебета з кредитом, ні суспільних фінансових відносин при побудові комунізму. І хоча до американського акціонерного капіталу у нас ще далеко, але наші бізнесмени мають справу з іншими бізнесменами, і їм треба домовлятись, як рахувати гроші в спільному ділі. Те ж саме, якщо бізнесмен хоче або вимушений, так часто буває, передати бізнес в управління своєму менеджменту. В одному з таких проєктів по передачі бізнесу в управління власнику бізнесу було запропоновано рішити задачку на чотири цифри. Скільки ви заробили? – Ввічливо запитали власника бізнесу. Власник кілька хвилин дивився на аркуш з завданням, потім уважно дивився на того, хто запитав. Якщо ви думаєте, що я приколююсь, це не так, відповів той, хто запитав. Цю задачу я запропонував рішити десяти провідним менеджерам вашого бізнесу. Отримав вісім різних варіантів відповідей. Треба вибрати один, інакше менеджмент буде по-різному розуміти, що означає працювати на результат. Ми не перші в світі торгуємо пивом, відповів власник. Я не буду орієнтуватися на думку менеджменту, що таке результат. Ми будемо його рахувати так, як рахують у всьому світі. Але менеджмент не сприймає такий розрахунок. Одні кажуть, що це бухгалтер рахує прибуток, а власник бізнесу рахує гроші. Інші стверджують, що такий варіант рішення буде вірним лише в умовах класичного книжкового ведення бізнесу. Тоді чесне слово замість контракту годиться. Але в умовах фінансової нестабільності подібне рішення швидше за все призведе власника до збитків, так як саме він є носієм усіх фінансових ризиків. У мене немає іншого менеджменту, підсумував власник бізнесу. Скажіть, скільки ви хочете за свою роботу, якщо ми домовимось, йдіть і переконайте мій менеджмент, що ваш розрахунок правильний. З цього моменту починається наша робота. Правильна відповідь відома. Треба лише підібрати слова, образи та фарби, щоб переконати власника та менеджмент.
Більш детально про цей випадок можна подивитись у ролику «Що робити, якщо власник та менеджмент не довіряє звітам», особливо з сьомої хвилини. Фінансовий облік – це об'єктивна математика, але фінансовий облік також суб'єктивні суспільні відносини між людьми. Ось це й вивчають в університетах на факультеті бухгалтерський облік та аудит. Але це ще не все. Продовжимо наступного разу. Дякую.